Вітаю на Суспільному. Нині говоримо про роботу волинських поліцейських у зоні бойових дій, а також на деокупованій території, і про ситуацію із злочинністю у Волинській області із начальником Головного управління Нацполіції Волині Юрієм Крошком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Чи збільшилася кількість злочинів за час повномасштабної війни? І яка загалом ситуація, які злочини найчастіше трапляються у Волинській області?
Зараз можемо констатувати той факт, що вернувся до рівня 2021 року, вищим за мирний час він не став. Цей рівень злочинності. Найбільш розповсюджені це традиційно крадіжки на території області, і зараз набуло поширення такий вид злочину, як шахрайство. Це не лише на Волині, по всій території нашої держави. Від простих шахрайств, таких, які були всім відомі, ваш син в поліції, хтось захворів, банківський працівник, торгівля на інтернет-майданчиках, створюючи фейкові оголошення про продаж чи купівлю якогось товару. Ці злочини залишилися, але й додаються вже з використанням високих технологій.
Скільки трапляється якихось таких злочинів впродовж місяця в середньому?
Близько 1000 на території Волині, інколи півтори.
На військовій тематиці є махінації?
Є махінації, це ті самі шахраї, які шахраюють під час продажу чи купівлі товару. Вони зараз стали в зв'язку з повномасштабним вторгненням стали спекулювати і допомогою військовим або допомогою родичам військових. Викриваються люди, які намагалися допомогти, нібито гроші збирали на військових і люди скидалися. Є такі, що нібито до родичів звертаються і пропонують послуги з повернення людей з полону і так далі. Але насправді таких послуг не надають і не можуть надати.
А як перевірити, як не потрапити от саме на такі звернення, оскільки це дуже емоційна складова і люди одразу, напевно, реагують?
Реагують, але щоб перевірити, є 102 або особисте звернення в поліцію, і ми перевіримо за людину і повідомимо.
Яка ситуація на Волині щодо, можливо, порушень, правопорушень з гуманітаркою, розкраданням гуманітарки? Чи були виявлені такі факти в нашій області? Скільки їх було?
У нас було 20 кримінальних проваджень, пов'язаних із нібито можливою незаконними оборудками з гуманітарною допомогою. Із цих 20 проваджень 4 скеровано до суду, підтвердились факти. Люди, які видавали себе за волонтерів, все-таки з гуманітарною допомогою, на нашу думку, проводили незаконні дії, і крапку в цих справах має поставити суд. 6 проваджень закрито, так як не підтвердились, були чиїсь повідомлення про нібито незаконні оборудки, але не підтвердилось, і провадження були такі закриті. Одне передали в інший правоохоронний орган за підслідністю, ще 9 проваджень ми розслідуємо. Поки що не готов сказати, чи підтверджуються факти, чи ні.
Тобто триває досудове розслідування?
Так. Такі провадження з'являються, закриваються систематично, тому що комусь десь здається, що хтось порушує закон під час роботи з гуманітарною допомогою.
Перевірити неправомірний факт використання гуманітарної допомоги, напевно, дуже складно, адже благодійні фонди не зобов'язані звітувати про те, скільки і чого, куди вони потратили.
Тут вже є інформація або повідомлення про щось конкретніше, ніж просто загально перевіряти весь фонд благодійний, любий, ніхто не буде. Просто прийти і безпідставно перевіряти і всю його діяльність. Є повідомлення про якийсь один напрямок або про якусь один групу товару, чи взагалі про одну партію товару, чи щось подібне. Отакий напрямок і перевіряється.
На яких напрямках працюють волинські поліцейські, саме там, де тривають бойові дії, якщо можемо про це говорити, і яку роботу виконують?
Дещо можемо говорити, дещо ні. Десь на базі ГУНП у Волинській області був створений зведений батальйон Національної поліції України «Захід». «Захід» він назвався символічно через те, що туди він був укомплектований поліцейськими, в основному з західних регіонів нашої держави, не лише з Волині, але Волинь там представлена також значною кількістю поліцейських. Цей батальйон знаходиться на сході нашої держави. В різний період різні завдання виконував. Були і бойові, і є бойові завдання, є і завдання чисто поліцейські. Це зачистка, несення служби у визначених районах відразу після деокупації тої чи іншої території. Вибухотехніки розміновують, криміналісти, слідчі працюють над тим, щоб задокументувати воєнні злочини окупантів, щоб якомога, якщо не кожного, то якомога більше з них притягнути до відповідальності після нашої перемоги.
Усім вітання з Херсонщини.
Максим Оксентюк їздив розміновувати деокуповані території ще під час АТО. Як робить це нині після повномасштабного вторгнення, зараз будемо говорити. Вітаю, Максиме.
Доброго дня.
Скільки разів ви вже їздили на деокуповані території після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України?
Я брав участь у розмінуванні два рази. Це на території Київської області та Чернігівської перший раз, а другий раз на Херсонщині.
Скільки часу тривали ці відрядження?
Відрядження тривали в основному від місяця до двох. Обстежуємо ми постійно ті території, які найбільше піддалися саме безпосередній агресії Російської Федерації, ракетним обстрілам, де були виставлені їхні позиції, та де вони влаштовували найбільші мінно-вибухові пастки, інженерні загородження, а також там, де було пронесено шкоду населеним пунктам, громадській інфраструктурі, цивільній інфраструктурі, обстежували поля, де вони перебували.
Неодноразово чуємо, що російські військові дуже підло маскують свої вибухові пристрої. Саме як вони ховають, де ховають?
Ховають будь-де, починаючи від Будівель, тобто коли ти заходиш в квартиру, важливо перевірити банально двері, чи вони не заміновані, чи нема там якоїсь розтяжки, чи під ними не стоїть якась пастка у вигляді там гранати без чеки з кільцем. Вони залишають багато зброї чи боєприпасів, які потрібно ретельно перевіряти, щоб вони також не були заміновані, щоб під ними нічого не лежало. Якщо міг бути приліт в якусь будівлю, дивилися, чи немає там залишків вторинних вибухових речовин після вибуху.
Ті міста, де ви, чи, можливо, села, які ви перевіряли, чи повернулися вже зараз туди люди, чи вам щось відомо про це?
На початок широкомасштабного вторгнення, як я брав участь у розмінуванні Київської області, це була Буча, Ірпінь, Гостомель, то безумовно вже люди поверталися, і вони верталися вже і тоді, як ми виїжджали в квітні. На рахунок Херсонської області, де я був буквально нещодавно, то там люди ще так масово не верталися, тому що там більшість населених пунктів були довший час під окупацією.
Що робите для того, аби убезпечити своє життя теж в першу чергу?
Ми постійно плідно готуємося до кожної ротації. Скажімо так, ми вчимося знати ворога в обличчя. Заходи безпеки, скажімо, гаряче серце, холодний розум.
Буде маленький бадабум.
Увага, загальна команда! Вогонь!
Вона з'їла?
Да, ми її зірвали.
На одному з відео ми бачимо, що в кінці там є навіть хлопчик, який підходить і вас запитує, чи розмінували. Як ви працюєте в такій ситуації, коли є люди, чи там дотримуються усіх вимог, якщо ви щось обгороджуєте?
Коли є люди, ми безумовно просимо їх покинути територію, але перед цим ми в них розпитуємо, який саме характер, скажімо, того чи іншого предмета вони бачать, як саме, можливо, вони виявили предмет, або просимо їх, щоб вони показали їх на безпечній відстані, що це, і ми тоді вже їх просимо евакуюватися з цього місця і вже проводимо свої маніпуляції.
Чи були в вашій практиці, можливо, якісь такі ситуації, коли або щось розривалось?
Безпосередньо при мені не було таких ситуацій, проте мої два колеги так вийшло, що, на жаль, вони отримали поранення. Слава Богу, з ними все добре, вони реабілітуються.
А скільки вам років і чому ви обрали собі саме цю професію вибухотехніка?
Мені 24 роки. Я завжди хотів служити в якомусь спеціальному підрозділі. Я постійно стараюся вдосконалювати свої фізичні навички, займаюся спортом і я просто люблю даний вид діяльності за його результат, за те, що він завжди приносить користь. Найбільше я б хотів би Щоб наша держава перемогла і щоб всі хлопці, мої колеги, та й взагалі всі, хто намагається прикласти зусиль до перемоги, аби вони вернулися живими та здоровими.
Бажаю, щоб ці ваші мрії і побажання здійснилися, адже цього хочуть всі українці, розділяють, я думаю, вашу мрію таку спільну, одну на всіх. Дуже вам дякую.
Дякую вам теж.
Леонід Пустовіт, начальник сектору криміналістичного забезпечення Головного управління Нацполіції Волині, неодноразово бував на деокупованих територіях. Про його роботу будемо говорити далі. Вітаю вас, Леоніде.
Вітаю.
Де саме вам доводилося працювати, у яких деокупованих селах і містах?
У 2022 році, після звільнення Київської області, спеціалісти-криміналісти Головного слідчого управління Національної поліції Волинської області були відряджені в Київську область для документування військових злочинів, вчинених Російською Федерацією. Також спеціалісти працювали на території Харківської області і Херсонської області.
Що ви виявляли? Що вас, можливо, найбільше вразило?
Ой, за ці всі відрядження, що ми були, вразило те, що дуже багато людей було вбито і закатовано. Наприклад, в Бучі біля церкви на місці масового виявлено поховання було нашим підрозділом, спеціалістами-криміналістами, було за 4 дня оглянуто близько 60 тіл. Вони були зі слідами катування, вогнепальними пораненнями, їх розстрілювали в голову ззаді. Працювали на Харківщині, в місті Ізюм, де було виявлено масове захоронення, приймали там участь щодо документування тих злочинів, які вчинила Російська Федерація. На Херсонщині те саме відбувалося. Також проводили огляди катівень, де вони безпосередньо тримали людей, де допитували, катували, документували для того, щоб встановити відповідальних осіб, хто це вчинив, і притягнути Російську Федерацію до відповідальності в подальшому.
В яких саме місцях облаштовував ворог ці катівні? Де зазвичай це робили?
Це були різні місця, підвали. Також вони використовували адмінприміщення. В камері могли тримати по 15 людей в одній камері без туалету. Тобто в туалет був, вони ходили тільки відро. Там вони виводили на допит, використовували для допиту ток. Зі слів очевидців, ми знайшли цей пристрій, яким вони катували, пристібали жінкам до мочок вуха, чоловікам пристібали до геніталій і випитували ту інформацію, яка їх цікавила. Не всі витримали такі страждання. Дехто намагався від тих страждань покінчити з життям самогубством, декого вони самі вбивали, якщо не отримали ту інформацію, яку хотіли.
От саме таке катування, це де можемо говорити, в якому саме місці?
Ми можемо говорити, це було як і на Київщині, так і на Харківщині дуже масово. Це було і в Козачій Лопані, в підвалі магазину, це було в Ізюмському відділку поліції. На Херсонщині вони облаштовували в школах, в підвальних приміщеннях. Тоді туди приводили наших громадян, випитували ту інформацію, яку їм потрібно. В підвальних приміщеннях ми неодноразово виявляли Засоби для куріння марихуани. Тобто, більше всього, що вони щось вживають. Не може людина, усвідомлюючи і бачачи страждання іншої людини, так просто це переносити. Воно може сказатися на психіці. Я думаю, що їм буде це сниться, що вони роблять з нашими людьми.
А як ви налаштовуєтесь от психологічно, емоційно на таку роботу? Це дуже страшні злочини ви бачите. Як ви це переживаєте?
Ви знаєте, да, я якби в криміналістиці вже понад 7 років працюю. Виїжджаємо ми на тяжкі, особливо тяжкі злочини, які вчиняються на Волині. Такого знущання я над людьми не бачив ніде. Це садисти, які знущаються, вбивають. Я думаю, вони отримують від цього задоволення, що вони роблять. Як себе налаштовую? Говорю своїм криміналістам, що потрібно дивитися через об'єктив фотоапарата, тому що інакше тяжко дивитися на це все. Один одного підтримуємо.
Юрію Олександровичу, чи вистачає у вас нині кадрів?
Вакансії є, але це не критично. Є частина у нас вакансії утворилися через те, що ми, от частина людей виконує обов'язки на Сході, частину людей перевели в штурмову бригаду «Лють». Хватає, справляємося, але якщо оголосяться конкурси, то будемо раді бачити кожного, хто захоче послужити своїй державі, своєму народу.
Скільки отримують поліцейські, оскільки фінансуєтесь з державного бюджету?
В середньому будемо говорити, в районі 20 тисяч гривень, середньостатистичний поліцейський, існує доплата в 10 тисяч гривень ще. Ну, от разом це в районі 30. Ті, хто в зоні бойових дій, відповідно до розпоряджень військового командування, що рахується зоною бойових дій, так як і військовослужбовці, які воюють, також отримують до тих 100 тисяч, про які говорять зарплати.
Дякую вам за наше спілкування. Я зичу миру і перемоги нашій Україні.
Дякую вам за спілкування, вам також перемоги і мирного неба. Всім нам, всій державі.